У мене для вас гарна новина. Вже завтра у селі Витачів відбудеться крутий захід «Дика гонка». Будуть змагатися і спортсмени, і звичайні люди. Хто має бажання, долучайтеся, ще є буквально десяток місць. Хто хоче просто подивитися, приїжджайте, воно того варте.
Добрий ранок, Україно! Прокидайся вже мала!
Взагалі ці місця унікальні в тому, що кожного разу можна запропонувати людям щось цікаве. Ось тут з цього, з цієї балочки ми стартуємо. Буде дуже ефектні кадри, як люди всі чотириста п'ятдесят учасників якраз по цьому пагорбу пробігають. І ми їх направляємо на наші, в наші чаші, такі, які наповнені, переповнені емоціями, пагорбами, краєвидами. Далі ми біжимо до каплички, там, ну, звісно, самі-самі енергетичні такі місця. От, ми пробігаємо біля каплички і спускаємося вниз по Дніпру. Далі ми біжимо, багато разів піднімаємося, спускаємось. І у нас ще є одна дуже крута локація, отам от біля пам'ятника, там такий крутий-крутий підйом, по канатам спортсмени там вибираються і потім потрапляють на цю локацію. І тут кожен учасник собі обирає, чи він біжить на наступне коло, чи він вже біжить на фініш. А фініш у нас цього разу дуже особливий. Ми його зробили на рампі, тобто якщо ви на рампу забігаєте, ви тоді отримуєте медаль. Якщо раптом і ви будете змагатися за призи. А якщо раптом вам важко, якби, в принципі, на любій перешкоді, ви можете пройти повз, вам просто зрізають браслет, ви гарантовано отримаєте медаль. От. Ви гарантовано отримаєте багато емоцій, я вам обіцяю. От. Але за призові, за призові місця у вас не буде змоги боротися. В принципі, я вам скажу, що будь-який учасник, навіть такою з мінімальною підготовкою, здатен подолати. Перешкоди розроблені таким чином, що вони будуть провокувати вас їх подолати, або ви просто рухаєтесь далі, якби, і все одно отримаєте масу емоцій. Так що, друзі, буде багато цікавого.
Коли початок заходу?
Ми в дев'ять, о дев'ятій в суботу, восьмого липня, о дев'ятій нуль нуль ми розпочинаємо реєстрацію. О десятій нуль нуль стартують окремим стартом. Я хочу всіх-всіх учасників тут зібрати, щоб військовим дати такий крутий старт. Підтримуємо їх, біжуть військові, і о десятій п'ятнадцять біжить основна маса. Це май-, це разом з військовими це буде чотириста п'ятдесят учасників. Далі у нас чотири години ліміт на проходження трасу, і скільки хто захоче, скільки кол подолати, стільки і буде. І в чотирнадцять тридцять на вас чекає нагородження.